Калуську громаду з робочим візитом відвідала делегація з німецького міста-побратима Лар. Гості прибули, щоб висловити підтримку Україні та обговорити подальшу співпрацю. До складу делегації увійшли представники місцевого самоврядування, громадських організацій та засобів масової інформації. Це вже другий візит партнерів із Німеччини до Калуша від початку повномасштабної війни.
Yeah, it's the sec- second time, you're right. And uh, we aim our visit to show our solidarity, to look how we can help, help, how we can do things that we can do as a city, a small city in Germany.
Ви праві, це другий раз, як ми тут. Ми приїхали, щоб показати нашу солідарність, подивитися, як ми можемо допомогти, що ми можемо зробити як маленьке місто в Німеччині. Ми бачимо, в яких складних умовах живуть тут люди, і ми хочемо дізнатися, як ми можемо допомогти і що ми хочемо зробити.
And uh, I think we, we see uh, under which difficult conditions the people live here.
Ми дуже часто говоримо, що ми мусимо працювати разом, ми хочемо жити у свободі разом.
And uh, yeah, we can help. We want to, to live together, to live in freedom together.
Ми знаємо, що росіяни проти свободи країн Західної Європи.
And we know Russians uh, are against the freedom of the Western Europe countries.
Ми відносимо Україну до країн Західної Європи. Ми повинні підтримувати вас у цій боротьбі проти росіян.
I
За сприяння міста Лар та в межах грантової програми Німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет у дві тисячі двадцять четвертому році Калуська громада отримала сонячні панелі та вуличні ліхтарі на суму три з половиною мільйона гривень. Панелі встановлені у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Ми минулого року отримали допомогу, гуманітарну допомогу у вигляді сонячної станції із міста Лар. Це в нас друга сонячна станція. От, е, ну, що вам сказати, ми старалися її максимально швидко змонтувати, щоб ввести її в дію. От. Е, ну, вона має специфіку своєї роботи, тобто вона працює тільки тоді, коли працює сонце і коли працює мережа, куди можна це скидувати. В сонячний день виходить двадцять п'ять-тридцять відсотків компенсує нам тої електрики, яку ми е, витрачаємо в процесі своєї роботи. Якщо сказати, що ми просто вдячні, це буде дуже мало. От. Ну, ми справді вдячні німецькому народу, вдячні уряду Німеччини, вдячні бургомістру Маркусу і вдячні громаді міста Лара.
Під час візиту партнери вивчають актуальні потреби громади, щоб сформувати новий пакет допомоги.
Yes, the project in twenty twenty-four was we will bring um, to Kalush from Germany um, solar panels around about one hundred and one hundred fifty um, solar lightnings.
В межах проєкту дві тисячі двадцять четвертого року ми доставили в Калуш близько ста сонячних панелей і сто п'ятдесят ламп вуличного освітлення, які працюють від сонячної енергії. У дві тисячі двадцять шостому році ми також беремо участь у цій програмі.
And this year, twenty twenty-six, we are also in the new program for this year.
Вона реалізовується Німецьким товариством міжнародного співробітництва у співпраці з Федеральним міністерством економіки, співробітництва і розвитку.
Um, and the program runs by the German um, uh, cooperation uh, uh, leadings to the ministry.
Цього року ми зможемо реалізувати новий проєкт, привезти нову допомогу Калушу. З мером Андрієм Найдою ми узгодили, що саме потрібно, і додамо ці потреби.
Um, and then we can get the humanitarian aid at the end of this year, and we can bring it um, to Kalush.
І в кінці року ми зможемо привезти цю гуманітарну допомогу в Калуш.
У перший день перебування в Калуші делегація вшанувала пам'ять героїв України, помолилася за повернення полонених та зниклих безвісти.
Відвідала виставку місцевих митців і взяла участь у круглому столі щодо подальшої співпраці. Німецькі партнери також планують відвідати соціальні заклади та ветеранські простори Калуської громади.